шістнадцяте вересня бачимо МУСІК. МУСІК любить дуже порушувати, бачите. МУСІК. Ось цікаво подивитися, хто цей МУСІК залишив на пішохідній зоні з порушенням правил дорожнього руху. Ближче ніж десять метрів від виїзду з прилеглої території. Якщо не помиляюсь, десять, п'ятнадцять, дев'ять, пункт І. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. А чий МУСІК стоїть? Ваш МУСІК?
Мій, да.
Ви ж порушите правила дорожнього руху, порушите, будь ласка, не порушуйте.
Я зараз заберу. Е, П'ять хвилин я маю право стояти.
Немає.
Маю право я п'ять хвилин стояти.
Хочете, я вам доведу зворотнє?
Я зараз вийду.
Ну не можна, ви ж порушите.
Я розумію, але я е, не просила мене знімати.
А ви порушите це.
Е, я розумію.
Тому я можу. Тому ви порушите, я можу. Щоб, щоб ви знали.
Добре, я вже виходжу. Я вже виходжу забираю.
Ну вже це має бути негайно.
Добре, дякую. Вибачте, будь ласка.
Та, та перед людьми перевибачайтеся. Я не те, що передо мною, тому що ж діти в школу ходять. Дивись, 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 яка стояночка велика, дивися.
Там, де майонез зверху, там гірчичка. Дякую велике.
Дивися, яка, яка, яка вам велика стоянка зробила.
Добре, дякую.
У вас, у вас чудові номера, але погано ви керуєте.
Е, дякую велике.
Будь ласка, не порушуйте. Але потрапите в соціальні мережі. Всі, всі побачать, що ви порушник.
Добре. А далі будемо розбиратися далі.
Да, окей, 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 окей. Окей. Далі ще будемо розбиратися. Дуже, навіть, навіть дуже цікаво. МУСІК. Коли мені розповідають про там, якісь там е, майбутні розборки, мені навпаки це навіть ще більше хочеться викласти. І все. Ну, і бачите, от навмисно стоїть. От бачите, інше виїжджає.
Е, ви мені, ну, мішаєте виїхати, я можу виїхати?
Так виїжджаєте, я ж чекаю, поки ви відійдете.
Да, но перед тим, як мені виїхати, мені треба зняти з ручника, пристібнутися, так?
Ого.
Так?
Це хвилина, хвилина часу займає, хвилинка.
Ні, я п'ять хвилин я маю право е, приготуватися до того, щоб...
Ви порушуєте правила дорожнього, ви стоїте з порушенням.
Де показано, що тут немає права ставати.
Ви вивчали правила дорожнього руху? Я, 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 вам, я вам підкажу. А бачите, до речі, поїхала без, е, без ременя, вона не пристебнула і поїхала без, без ремня. І ще, бачите, ще нервує. І бачите, виїхала на проїжджу частину, стоїть раком, напевно, або боком, чи як, не знаю, але ще намагається довести, що там вона якийсь має час, п'ять хвилин там щось там зробити. Має, має негайно тікати з місця порушення, тому що вона порушує. О, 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 аса.